Всім привіт, з вами Олег. Сьогодні у нас чемпіонат Європи за збірну України. В групі нам попалась Іспанія, Греція та Бельгія. Починаємо матч. Перший матч проти іспанців, третя хвилина, момент іспанців. Пробиває, але Бущан на місці. Надія на те, що ми вийдемо хоча б з третього місця. Постараємося вийти, це невелика надія, але постараємося з третього місця можливо вийти. Якщо попасти в топ, е, скільки там команд, які виходять далі. Я не знаю, там деякі команди можуть вийти з третього місця, і нам треба попасти в ті команди, які можуть звідти вийти. Зараз момент в Матвієнка. Матвієнко, Матвієнко йде на Малиновського. Малиновський помиляється з пасом. Ми попереду проти іспанців. сорок п'ята хвилина, все-таки момент буде в іспанців. Момент іспанців, подача. Не пробиває, не пробиває іспанці, але ще один момент. Забиває Муньян. І перший тайм таки закінчується. Ну, я думаю, що нікому поки що не будемо випускати. Якраз починається другий тайм і момент іспанців. Удар! Загубив позицію удару і Ферран Торрес робить рахунок два один. Ще один момент в іспанців. Удар, Бущан на місці. Могли ми вже вигравати два нуль, але ми не забили, не реалізували свій один момент. Але зараз момент українців, помиляється сьомий номер нашої команди, навіть не знаю, хто то був. Ось Єрмола був. Момент. Ще один момент і забиває Асенсіо. три один. три один ми програємо. Бельгійці виграють два один в греків. Ми знаходимося на останньому місці. Зараз матч проти греків, ми їх, ми їх маємо обігрувати. дванадцята хвилина, момент в українців. Подача на Яремчука. Яремчук. Помиляється Яремчук і відбувається греки. Саме зараз момент, саме у них момент.
Удар! Відбиваємося ми. І зараз травмовується Малиновський, але у нас є аптечка. І зразу ж момент нашої команди, момент в Україні Віктор Циганков йде на Яремчука, і Яремчук забиває, рахунок стає один нуль. тридцять хвилин вже пройшло, майже тридцять хвилин пройшло, і ще один момент в українців. Помиляється Малиновський. Момент греків. Сейв Бущана! Зінченко вибиває м'яч. Момент знову греків. Пробивають греки і сейв Бущана. Це нашу команду після першого тайму рахунок один нуль. Ну, думаю, що вийде Степаненко, вийде замість в опорну зону. п'ятдесят шоста хвилина, момент в України. Подача йде на Малиновського. Малиновський, Малиновський, Малиновський. Удар! Забиває Малиновський, було красиво. Залітає м'яч, рахунок стає два нуль. два нуль рахунок. Олександр Зінченко проходить. Удар. Забиває Зінченко, рахунок стає три нуль. три нуль, шістдесят шоста хвилина. двадцять, майже, можна сказати, п'ятнадцять хвилин до кінця. І момент в греків, греки його не реалізовують. Ну і матч так і закінчується. три нуль ми виграємо греків. Ну і ми повертаємо собі другу позицію. У нас матч проти бельгійців. Потрібно вигравати. Випустимо Степаненко в опорну зону. Ну і все. Матч проти бельгійців полетіли. Перша хвилина, момент українців. Саме українці зараз момент мають, але не забивають, не реалізовують момент.
Ще один момент в Україні. Пас на Яремчука. Яремчук. Яремчук забиває і рахунок стає один нуль. У нас складна група нам попалась, бачите, і зараз ми виграємо бельгійців з рахунком один нуль поки що. А Циганков, Циганков пробиває і не забиває, Циганков, на жаль. Перший тайм, травма в Циганкова. Травмувався Циганков, замість нього може вийти Зубков. Аптечок у нас вже нема, бо ми її використали на Малиновського. Зараз матч Забарного. Момент Забарний, Забарний забиває, рахунок стає два нуль. Ілля Забарний забиває Бельгії. п'ятдесята хвилина матчу, момент бельгійців. І саме Ромелу Лукаку забиває перший м'яч для бельгійців у цьому матчі. Другий тайм почався, ми виграємо два один. Ми можемо вийти з групи, якщо постараємося. Хоча б добути нічию, я не знаю. Нам потрібна тільки перемога, яка нам допоможе вийти. Ми можемо іспанців залишити поза євро. Момент Бущан на місці. І це ще один момент в бельгійців. Ще один це момент в бельгійців. Відбиваються українці, Зубков грає ідеально. І ми перемагаємо бельгійців, з чим і виходимо в одну восьму євро шість першого місця. Значить, з групи А виходить а, Німеччина і Данія, Польща не, не знати, чи вийде ще. Португалія, Австрія, Нідерланди не знати, чи вийде. Чехія, Норвегія, Англія <laughs> здивувала, що не вийшла з групи. Напевно, теж не вийде, не вийде, напевно, бо два очки це точно може і не вийти. Швеція, Італія, Словакія, напевно. Франція, Уельс та Албанія, напевно. Ну і ми, і Бельгія, іспанці, напевно. Саме матч проти італійців нас буде очікувати, але у нас тут травма Малиновського. Зіграємо ми ще одну восьму фіналу проти італійців. Постараємося ми їх пройти. Вибачаю за рекламу.
Полетіли на матч проти італійців. Перша хвилина, момент в українців. Пас на Малиновського. Малиновський йде на Яремчука. Яремчук на Довбика. Довбик. Довбик пробиває в дальній, забиває Артем Довбик. Рахунок стає один нуль на першій хвилині матчу. Восьма хвилина, знову момент в Україні. Мудрик. Мудрик підкручує і забиває Михайло Мудрик. два нуль. Восьма хвилина, два нуль. тридцять хвилин першого тайму пройшло. Походу, ми так і закінчимо перший тайм. З перемогою ми закінчимо перший тайм, але Італія починає з атаки. Другий тайм. Момент в італійців все-таки забивають. Італійці Педро забиває, рахунок стає два один. На жаль, італійці забивають все-таки. Забиваємо, з яким рахунок стає два два. На жаль, рахунок два два. Відіграли італійці два м'ячі в другому таймі, сімдесят сьома хвилина, момент саме знову італійців. Забиває. Забиває, не забиває. Політано. Думали, що ми зможемо хоча б дійти до фіналу, але вже ми надії не втрачаємо. Тому що ми програли другий тайм три два. Іспанія, як я й казав, вийшла, Албанія, бачимо, вийшла, Польща вийшла, як я бачу. Англія не вийшла. Англія пф, не вийшла з групи. Значить, Норвегія програє французам, албанці виграють данців, непередбачувано. Данія програє албанцям, Польща програє шведам, Бельгія програє німе-, німцям, іспанці виграють Австрія, Італія, на жаль, виграє нас три два, Уельс виграє Португалію по пенальках, і Нідерланди програє Чехії. До речі, Нідерланди саме з Чехією зустрічалися на Євро. І саме нідерландці від чехів і вилетіли. Албанія, Італія, Чехія, Іспанія, Швеція, Франція, Уельс, Німеччина. Албанія проходить італійців, чехи програють іспанцям, Швеція програє французам і Уельс програє німцям. Півфінал Албанія, Німеччина, Іспанія, Франція. І все-таки Албанія вилітає з півфіналу від, саме від нім-, німців, і іспанці виграють француза. Ну і Німеччина у домашньому чемпіонаті Європи.
Грає з іспанцями в фіналі і його програє. Давайте подивимося на лучших бомбардирів. Найкращий є Броя з Албанії на сім м'ячів. Далі йде Карім Бензема з шістьма. Третій Ромелу Лукаку з чотирма, Мойзе Кін з чотирма, Ісак з чотирма, Вернер з чотирма і Малін з трьома. Асистенти стали це є Байрамі, який з Албанії з шістьма, Горецька другий з чотирма, Бернардо Сілва з чотирма з Португалії, далі йде Холозик з Чехії з трьома, Мбаппе з трьома, Спінаццола з трьома і Кін з двома. Закінчимо ми сезон. Ми виконали, напевно, що ціль, яку нам поставило руководство. Ні, вроді вони вказали пройти в другий раунд чвертьфіналу, але нам попалась Італія, сильна команда, яка саме програла албанцям. Ми не змогли її пройти. В другому таймі ми програли їм. Ми програли другий тайм. Національна федерація футболу довольна виступом національної збірної. Нам пропонують Баварію і Румунію, але ми відклоняємо пропозицію. Пройти кваліфікацію на конкурс чемпіонату світу. Ось в цій серії ми просимулюємо товариські матчі і подивимося, що нам попалося, і будемо закінчувати. Матч проти ісландців, ми їх легко чотири один, чотири два навіть виграємо. Боруссія Дортмунд і Арсенал грають в Суперкубку. Суперкубок забирають до время Борусії. Гру-, матч проти Грузії. І грузинцям ми, грузинцям ми граємо нічию, Зубков забиває на останні хвилини. І груповий етап чемпіонату світу. Швейцарія, Португалія, Іспанія, Англія. Ми ще не знати, в якій групі будемо грати. І ми будемо грати в групі А зі Швейцарією. Непростий суперник, я скажу, але можливо один з легких. Фінляндія ще попадається нам. Також нашим суперником буде Македонія. Також ще нашим суперником буде Литва і, можливо, що буде шоста команда.
Ні, шостої команди у нас не буде. Нашими суперниками Швейцарія стала Фінляндія, Македонія і Литва. Ну, думаю, що Швейцарію і Фінляндію ми будемо боротися за перші місця. То у нас то перший матч, ми перший тур пропускаємо. Фінляндія виграє, програє два нуль, Литва грає з Македонією нуль нуль. Ми на четвертому місці знаходимося. Може, ми перший тур пропускали. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок. Всім па-па.